Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене звати Олександр, і сьогодні ми знову з вами поговоримо про обладнання компанії Ruijie Networks. А саме сьогодні я вам пропоную подивитися дві модельки зовнішніх точок доступу та їх розпаковку. І ми з вами переходимо до розпаковочки точки е, доступу R G R A P шістдесят два шістдесят G. Це в нас дводіапазонна точка доступу. Вона має ступінь захисту ай пі шістдесят вісім, вона все спрямована. Унікальність цієї точки є те, що окрім стандартного Ethernet порту, вона ще має додатково порт ес еф пі, який допомагає нам вирішити завдання підключення в мережі там, де прокладка кабелю взагалі не є рішенням. І ми маємо можливість використовувати оптоволоконний кабель та виносити точку доступу десь там п'ять, десять, двадцять кілометрів, залежно від обладнання, і забезпечити доступом в інтернет тих клієнтів, які на загальних умовах не можуть отримати доступ в інтернет. Ну, а ми починаємо розпаковочку. Дивіться, в нас йде в комплекті сама точка доступу, в неї є два порти, вони максимально герметичні для того, щоб забезпечити максимальний захист від дощу, пилу та іншого. Тобто вона може використовуватися в дуже сурове середовище та забезпечувати доступ в інтернет. По-друге, одразу є такий кронштейн, який можна регулювати відповідно до вимоги монтажу. Так, це в нас точка доступу. Так, також хочу зауважити, що в принципі для того, щоб виконати монтаж обладнання компанії Ruijie Networks, вам не треба додатково докупати більшість якихось штук. Наприклад, для того, щоб змонтувати цю точку доступу на стовп або на стіну, в нас є додатковий кронштейн, який ми можемо повісити на стіну або стовп, прикрутити точку доступу і зафіксувати. Для цього в нас в комплекті є безпосередньо сам монтажний комплект для того, щоб прикрутити до стіни і зафіксувати точку доступу. По-друге, якщо в нас йде круглий стовп, і додатково в нас ще є хомути, які ми маємо можливість використовувати на якомусь круглому стовпі та зафіксувати кріплення для точки доступу.
Трохи про роботу. Ця точка доступу, як я вже сказав, вона дводіапазонна, вона може працювати, в принципі, як standalone рішення. Треба лише підключитись до Wi-Fi по замовчуванню, додати її в безкоштовний хмарний сервіс та налаштувати з мобільного телефона. Ця точка доступу, окрім всього, підтримує ще функцію Reyee Mesh, яка дозволяє нам з'єднувати послідовно точки доступу по Wi-Fi. По-друге, як я вже сказав, вона має S F P-порт для забезпечення підключення до загальної мережі доступу в інтернет. Є такі прикольні кріплення, які нам максимально герметично роблять з'єднання по кабелю. Максимально захищена точка доступу, яка дозволяє нам отримувати інтернет-з'єднання в дуже складних місцях і забезпечує якісним гарним покриттям доступу в інтернет. Ну а зараз ми з вами розглянемо другу точку доступу. Це в нас моделька R G E A P шістсот два. Це в нас теж дводіапазонна, гігабітна, всеспрямована точка доступу, яка теж має ступінь захисту ай пі шістдесят вісім. Це моя улюблена точка доступу за форм-фактором, тому що вона виглядає як космічний корабель зі Star Wars, як Зоряної війни. <laughs> Або, або це вона вчора все-таки впала в Києві. Незрозуміло, поки що розбираємось. Ну, добре. Дивіться, вона все спрямована, точка доступу, вона може забезпечувати Wi-Fi покриттям радіус до трьохсот метрів. Тобто на п'яти, на п'яти гігагерцах вона забезпечує покриття сто квадратних метрів, а на два і чотири до трьохсот. По-друге, ця точка доступу теж має максимально герметичні коннектора. Зараз ми з вами їх розберемо, які забезпечують все ж таки відповідність стандарту захисту ай пі шістдесят вісім. Тут в нас є один порт Ethernet, він теж підтримує технологію PoE-in, і для того, щоб підключити та заживити точку доступу, нам всього-навсього треба PoE-комутатор. А також в нас є ще один додатковий е, гігабітний Ethernet-порт, який ми можемо використовувати для підключення стороннього приладу. Наприклад, в нас є стовп, ми туди поставили ай пі точку доступу, і там лише один в нас мережевий кабель. І для того, щоб підключити додатково, наприклад, камерку або якусь там систему сповіщення ай пі-шну, яка підтримує там теж PoE, ми маємо можливість підключити її до другого Ethernet-порту цієї точки доступу і тим самим додати інший пристрій в мережу.
Так, максимально герметичні коннектора, як я вже сказав, які забезпечують відповідність стандарту захисту ай пі шістдесят вісім. По-друге, також є в нас ще тут додаткова кнопочка Reset, яка дозволяє там скидати пристрій або перезавантажувати. А, так, є в нас ще один коннектор, який можна використовувати для підключення локального живлення дванадцять вольт. Так, ну і трохи ще розповім вам по корпусу. Е, так, дивіться, вона в нас йде в формі шару. На одній зі сторін в нас є індикацією підключення WAN-порту, LAN-порту та самого сигналу Wi-Fi. Її можна використовувати як в загальній мережі, яка забезпечує безшовне перекриття та організовує Wi-Fi систему для великого об'єкту, так і в режимі standalone. Тобто вона може використовуватись самостійно, без будь-яких інших пристроїв. І з переваг Ruijie є ще те, що якщо нам потре-, треба побудувати Wi-Fi мережу в вже існуючій інфраструктурі, наприклад, вже є офіс, нам треба лише перебудувати там Wi-Fi систему. То якщо дивитись там в інше рішення, то зазвичай там має бути якийсь центральний маршрутизатор з софтом спеціальним для керування точками доступу, але окремий контролер для керування або софтовий контролер для керування. То в варіанті вибору Reyee нам буде перевагою те, що вони підтримують гібридне керування. Вони можуть використовуватися з, з роутером від компанії Ruijie Networks, який буде і контролером, який керує точками доступу, так і без е, додаткових приладів. Тобто точку доступу підключаємо, подаємо живлення, додаємо в хмарний сервіс через мобільний додаток, налаштовуємо і користуємося. В принципі, хмарний сервіс в даному випадку є керуючим звеном, який допомагає нам керувати всім нашим проєктом, всіми, всіми нашими налаштуваннями Wi-Fi системи. Так, ну і трохи ще по комплекту. Так, стандартні в нас тут є product manual, гарантійний талон. Також є кріплення, як ми вже бачили на попередній модельці. Це в нас кріплення, яке дозволяє нам прикрутити її на стовп, стіну, зафіксувати і додатково приєднати саму точку доступу. От така конструкція в нас виходить вже в ітогі. Так, е, також, якщо є потреба прикрутити її на круглий стовп, то є зразу же в нас хомути, які можна використовувати додатково з комплекту для того, щоб зафіксувати її на якоїсь іншій поверхні.
Так, ну і як положено, є монтажний комплектик невеличкий, який дозволяє нам без додаткових втрат купити точку доступу, розпакувати, змонтувати і використовувати. Тепер я пропоную вам переглянути етапи налаштування точки доступу від компанії Ruijie Networks за допомогою мобільного додатку. І все. Дивіться, для того, щоб розпочати, по-перше, треба завантажити додаток Ruijie Reyee. По-друге, заживити точку доступу по P O E. Ця точка доступу підтримує стандарт вісімсот два три А Т. Як ми бачимо, що ми це вже зробили, лише один кабель підключений. Почекали, поки точка доступу завантажиться. Вона теж має Wi-Fi по замовчуванню. Він буде, на, він буде починатися Ruijie S і чотири символи мак-адреси цієї точки доступу. Ну, а ми починаємо. Відкриваємо додаток. Для того, щоб розпочати налаштування, натискаємо «Додати». Після того є можливість підключитися до Wi-Fi по замовчуванню або використати кю ар-код на пристрої для того, щоб додати його в проєкт. Я пропоную розглянути варіант підключення до Wi-Fi і налаштування. Тоді ми обираємо підключитися до Wi-Fi. Перед конфігурацією воно пропонує нам перевірити всі з'єднання, чи є живлення, чи є доступ в інтернет, та почати. Натискаємо старт. Одразу треба підключитися до мережі. Переходимо в Wi-Fi, шукаємо нашу Ruijie S і чотири це ця, ця точка доступу. Підключаємось. Ця мережа відкрита, тому з'єднання можна одразу зробити. Перевіряємо. З'єднання встановлене, ай пі-адреса отримана. Повертаємося до додатку. І чекаємо. Так, продовжити. Так, йде виявлення пристроїв. Одразу хочу сказати, що в нас зараз підключена напряму до P O E комутатора від компанії Ruijie Networks. Цей комутатор підключений напряму до мережі. І є ще два пристрої, які в нас теж працюють як стендлон в межах цієї мережі, тому є можливість їх додати теж до цього проєкту. Але так як в нас йде налаштування лише цієї точки доступу, тому перевіряємо. Є в нас P O E комутатор, який теж був знайдений в цій мережі, і точка доступу шістдесят два шістдесят. Запустити конфігурацію. Одразу пропонують нам створити проєкт. Так, Wi-Fi.
Wi-Fi тест хай буде. Пароль керування, він же пароль доступу до веб-інтерфейсу пристрою, він прописується один і він є пароль для всіх пристроїв. Так, починаємо створювати пароль. Прописали, перевірили. І так як це в нас Reyee, в нас є перевага в тому, що ми можемо обрати сценарій використання і отримати більш готових функцій, які вже передналаштовані для більш зручного керування проєктом. Обираємо, наприклад, Офіс, натискаємо далі. Одразу прописуємо назву Wi-Fi мережі, яка в нас теж буде використовуватись. Wi-Fi тест і пароль доступу до мережі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Вісьмірок. Так, чекаємо. Базова конфігурація внесена. Тепер чекаємо, поки пристрої налаштуються автоматично. Зараз є перебіг кроків налаштувань. Зараз у нас створюється Wi-Fi мережа, прописується пароль, налаштовуються пристрої. Так, чекаємо. Додано успішно, конфігурація вже налаштована. Одразу бачимо Wi-Fi мережу, яку ми налаштували, і пароль до цієї мережі. Копіюємо одразу цей пароль, переходимо в налаштування Wi-Fi телефону, шукаємо мережу, вводимо пароль і підключаємося. Так, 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 чекаємо, Wi-Fi з'єднання встановлене. Повертаємось до проєкту. Все чекаємо. Зараз останній крок налаштування точки доступу. Це в нас можливість перевірки доступу в інтернет через мобільний додаток Ruijie Cloud. Воно нам пропонує одразу скористуватися цією можливістю. Якщо нам це не треба, натискаємо назад. Дивимося, новий Wi-Fi тест проект в нас створений. Одразу хочу замітити, що поруч з назвою проекту відображається назва Wi-Fi мережі, якщо ми до неї підключені локально. Тобто ми знаходимося в межах цієї Wi-Fi мережі, ми до неї підключені, і коли ми спробуємо зайти в проект, воно одразу нас е- пустить до налаштувань через локальну мережу. Але якщо ми плануємо зайти через хмарний сервіс і використати інші можливості хмарного сервісу, то в нас є кнопочка переключення, яка дозволяє нам зайти через хмару. Натискаємо хмарний сервіс. Одразу бачимо, що в нас два пристрої в топології, Wi-Fi створений, початкове налаштування завершено. Тому, я гадаю, це класне рішення, яке дозволяє нам не витрачати зайвих хвилин на запуск того або іншого рішення. Тому що Телефон завжди під рукою, інтерфейс додатку зрозумілий, є дуже багато крутих штук, які допомагають нам вирішувати повсякденні питання обслуговування мережі. Наприклад, по оптимізації Wi-Fi, є можливість обмеження швидкості по клієнтам, по Wi-Fi, є можливість налаштувати меш підключення між точками доступу. І якщо у вас є бажання власно переконатися в тому, що може дати вам цей мобільний додаток і обладнання компанії Ruijie Networks, тому пропоную вам зареєструватися в цьому безкоштовному сервісі Ruijie Cloud, завантажити додаток і спробувати демонстраційний проєкт від виробника, або навіть самому створити демо-проєкт, який симулює роботу повноцінного проєкту і дасть вам можливість передивитися всі функції, всі переваги, які є в мобільному додатку. Але якщо у вас все ж таки ще залишились питання по обладнанню або по мобільному додатку, чекаємо ваші питання в коментарях. А також для всіх тих, хто додивився цей ролик до кінця, в мене є гарна новина. За цим промокодом вас чекають дуже круті умови на, на зовнішні точки доступу від компанії Reyee. Для того, щоб дізнатися більше, телефонуйте в компанію Pipl точка ю а, і менеджер з радістю допоможе вам. Наразі в мене все. Всіх прошу підписуватись на канал, ставити вподобайки і всім гарного дня. До зустрічі!